Півмільйона родичів за п'ять століть. Саме стільки предків має українець, підрахували науковці. На жаль, більшість із нас знає максимум прабабусь та прадідусів. А от вінничанин Віктор Долецький пішов набагато далі. В архівах віднайшов відомості про більш як п'ять тисяч своїх рідних. Родинне дерево чоловік почав створювати ще у дві тисячі восьмому. І на сьогоднішній день зупинятися не планує. Каже, процес тривалий, але захоплюючий. В обласному архіві кажуть, Віктор випадок унікальний, але бажаючих вивчати своє коріння щорік більшає. Переконалася в цьому і наша репортерка Лариса Бондар.
Він докопався до десятого коліна своєї родини. Віктор Долецький чи не єдиний вінничанин, який може похвалитися такими досягненнями. На гілках його родинного дерева майже триста імен. І це лише прямих пращурів. А всього Віктор знайшов майже п'ять з половиною тисяч родичів. Переконує, вивчення генеалогії допомогло зрозуміти, що попри польське прізвище він справжній українець. А ще став більше любити людей і цінувати сім'ю. Він вже виховує доньку і з дня на день чекає на сина.
Людина, яка досліджує генеалогію, родовід, розуміє, що морального права не мати дітей просто неможливо. тисячу двадцять чотири особи з різних родин приклали для того, щоб сьогодні я і ще тисячі їх нащадків інших жили. Але якби вони прийняли в свою чергу хоча б хтось один з них не мати дітей, то на сьогоднішній день не було б і мене.
Свій родовід Віктор поки що тримає в електронному вигляді, бо якщо його роздрукувати, то знадобиться зо чотири метри паперу. Все почалося зі звичайної цікавості і переросло у справжнє покликання, заради якого довелося опановувати старослов'янську і тижнями перебирати архівні документи. За словами Віктора, найважче знайти папери, датовані раніше тисяча дев'ятсот семисотого року.
Трапляється таке, що документи не збереглись. Інколи по цілих населених пунктах документи відсутні. Хоча більшість людей вважає, що всі архіви знищені, була війна, згоріли і там втопились, і їх немає. То це хибна думка. Дуже багато матеріалів збереглось, хоча частина з них втрачена.
Нащадки селянських родин можуть знайти своїх родичів до десятого коліна, а от дворянським родинам реально докопатися і до двадцятого. Важливо знати, звідки пращур родом та приблизні роки народження, хрещення, одруження чи смерті. Тим, хто захоче повторити подвиг Віктора, пряма дорога до Державного архіву.
Щодня, без виключення, до нас звертаються люди, яким цікаво своя генеалогія, свій родовід. Інколи буває по двадцять, по двадцять з лишнім чоловік за день.
Серед тих, хто шукає у Вінниці своє коріння, жителі Франції, Німеччини та навіть Канади і Сполучених Штатів. Найбільше своїм українським минулим цікавляться росіяни.
Більшість все-таки люди похилого віку, яким цікаво вже, як то кажуть, своє коріння з плином часу, коли вони переглянули, як то кажуть, вже своє життя, переосмислили, передивилися і хочуть залишити щось дітям і внукам.
Архівісти зазначають, останнім часом родоводом активно почала цікавитися молодь. В першу чергу шукають польське коріння, сподіваються отримати карту поляка, щоб виїхати на навчання та роботу за кордон. Цілком меркантильні наміри часом відкривають невідомі секрети з життя прадідів.
Можна дізнатися про своїх пращурів, що вони себе уявляли, які їх були імена правильні, достеменні, які були їх прізвища, чим вони займалися, яким майном володіли.
Тим, хто робить перші кроки у генеалогії, експерти радять спершу зустрітись із найстаршими родичами. Вони, як ніхто, підкажуть, з чого варто починати. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».